Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословенний день, передріздвяний. Вже в середу маємо вігілію, вечерю, пісну, 12-стравну. То хто буде в цей час в Меджугор'ї, пишіть мені. Ми маємо тут з українцями вігілію. Організовуємо принаймні, щоб мати цей час. Багато хто приїхав так особисто та на Різдво, особно. То ми таких ловимо <laughs> і запрошуємо, щоб не були на цю різдвяну ніч самі, на цю вігілію. Тому, якщо знаєте таких або самі збираєтесь, то запрошуємо. Пишіть до мене. Телефон є в описі каналу, начебто. Маємо благословений час, якому що маємо радіти, якому маємо що? Приготуватися, приготувати серця до народження, до відродження. Бо Ісус народився, це є факт. А чи народився Він в моєму серці? Це є питання. Чи народився Він в моєму серці? А якщо народився, то чи бажаю, щоб Він відродився заново, наново, з більшою силою, з більшою славою, з більшою потугою. І сьогодні беремо 24 квітня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися. Дорогі діти, забувайте, що всі, всі ви є важливими, особливо старші є важливими в сім'ї. Заохочуйте їх молитися. Нехай усі молоді люди своїм життям будуть за приклад іншим. Нехай свідчать про Ісуса. Дорогі діти, прошу вас, почніть змінюватись через молитву і будете знати, що маєте робити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, не знаєш, що робити? Молись і будеш знати. Хто сьогодні не знає, що робити? Молись і будеш знати. Наче просто, так? Бо, власне, в молитві можна спізнати покликання, в молитві можна спізнати призначення, Боже призначення, не цього світу, який тобі буде казати, іди рабуй, іди виживай, заробляй, потрібно вижимати з себе всі соки, викручувати тебе, видавлювати тебе, і ти сам не розумієш, як я попав, і для чого це життя. І потім люди нарікають, ой, життя прожив, видавили мене в соки всі, вижали все здоров'я, собі збагатилися і викинули потім. І цей світ так робить. Цього світу мета це зробити з тобою.
Щоб ти не війшов в призначення Боже, щоб ти не ввійшла в призначення Боже, щоб ти не ввійшла в покликання Боже, а війшов в рабство системи. В рабство системи або ще гірше в служителі сатани. Та, у нас є такі вороги, як система, перший ворог, і вже глибший ворог через систему до сатанізму, до якогось комунізму, до якогось то, ну, комуністи також система, але вже є сатаністи, ще сатаністи, якісь масони, різні клани, різні угрупування, секти, та, які вже працюють проти Христа. Проти Христа. Тобто це ще наступний крок, куди затягнути може. Ну, власне, а все починається з системи, бо система контролює максимально кожну особу, та гроші, податки, тобто тотальний контроль. Європа більший контроль, Україна ще менший контроль поки що. Тут, де я живу, теж не такий дуже контроль. Але воно йде там з Європи, та, насувається цей тотальний контроль. Гроші хочуть знищити, щоб грошей не було, тільки все електронна система. І потім сказати, ага, ти християнин, ми тебе не допускаємо до цієї системи. Ти не зробив вакцину, чіп собі не вставив в голову, то ми тебе не допускаємо до цієї системи. Грошей нема. Як будеш жити? Це є випробування та останні часи, до яких нас готує Слово Боже. І ми живемо зараз на початку цих часів, чи всередині цих часів. Тобто ми живемо, бачимо, як підготовуються. Та? Деякі країни хочуть заборонити готівку, щоб тільки були електронні гроші. А для чого? Ну, бо контроль. Контроль. Тобі потім легко заблокувати одним нажаттям кнопочки, заблокувати твої всі гроші, і все. І ти вже на крючку. Ти вже ходиш, просиш, ходиш то, ходиш це. Ну, це система, яка працює. Та? Вона, може, думає, може дехто в цій системі думає, що вони добре роблять, це ж зручно для людей, то-то-то. Але основні плани – це контроль. Контроль. І Марія каже сьогодні, де хочеш жити? Де хочеш пересуватися? Як хочеш жити? Як бачиш своє майбутнє? Під ковпаком? В страху постійному, що тобі зараз перекриють крантики? Чи покладати надію на Господа, який буде відкривати крантики, який, коли система буде закривати, Господь буде відкривати, буде відкривати інше, буде ворон приносити їжу тобі.
Чи так хочеш жити, чи будеш бігти за системою, щоб вона тебе вижала, висмоктала. І потім тільки, знаєте, такий бачив десь коротке відео, де людина біжить, тут гроші, як за зарплатою, та? Біжить, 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 бере, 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 і потім тільки в могилу кості падають. Так може життя наше. Це означає, прожив в системі. Все життя біг, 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 заробляв, заробляв, заробляв і в могилу впав. Це є бездарне життя, це не є покликання Боже, це не є призначення Боже. Бог призначив тобі місію, Бог призначив тобі покликання, Бог має на тебе плани. Каже Марія, кожна особа важлива. Ти важлива, ти важливий, ти важливий для Бога. В Божих очах ти є цар, цариця, яка ще поки не ввійшла в своє покликання, не ввійшов в своє покликання, в своє призначення. Але коли ввійдеш, то будеш жити благословенно. Жодна система тебе не зламає, жодна бісівська організація тебе не зламає, бо ти будеш служити царю, єдиному царю. Єдиному царю. А єдиний цар – це Ісус Христос. Дорога дитина, закликаю тебе до молитви. До молитви. Дорога дитинко, забуваєш, що все, що ти є важливий, що ти є важлива. Забуваєш. Чи згадав сьогодні, згадала сьогодні, чи ти є важлива. Зранку встаємо сьогодні, практика в зеркало і кажемо, я важлива, я важливий. І байдуже мені, що цей світ говорить. Байдуже, як цей світ на мене дивиться. Бо цей світ буде на тебе дивитися завжди криво. Тут в Хорватії говорять криво, лажно, криво буде на тебе дивитися. Криво. Це як неправильне, неправильними очима. Бо дивіться, як на мене може світ дивитись. Одні будуть дивитися як на ухилянта, другі будуть дивитися як іще на якогось там сумасшедшого. Треті будуть дивитися як невідомо ще на кого. Так? Тобто варіантів багато. Одні скажуть, чому не на фронті, другі, чому не в Україні, треті, чому за кордоном, четверті, і ще щось, і ще щось. І тобто світ буде на мене дивитися, а чому на роботу не ходиш, а чому той, а чому те, а де, а де, а сяк. Тобто у світа є своя думка на одне моє життя. Хтось скаже, що ти неважливий. Ну що ти? Твій канал там, кучка підписників. Нічого важливого, нічого такого. Але в Божих очах я знаю свою важливість. Тому я дивлюсь на Бога, і що Бог говорить мені через молитву, пізнаю, чи правильно я, чи в тій я місії, чи в правильному я війську сьогодні, так? Бо мене призвав Ісус Христос, Цар, в якому війську я хочу бути, за кого я хочу віддавати життя і кому я хочу служити. Це Ісус Христос.
І це дає мені мою важливість, так, в очах Божих. І це розуміння ідентифікує мене, що я син, я улюблений син, що я маю призначення, я маю покликання. І я важливий в цьому покликанні, важливий в цьому призначенні. Бог має на мене плани. І це прекрасно. <laughs> Це є прекрасно. Це дає, власне, ось це почуття радості, благодать така всередині, яка йде. Бо мене цей світ не обходить, що світ думає про мене. Мені головне, що Бог думає про мене. І Марія каже, в молитві це будеш пізнавати, в молитві будеш це чути. Стягай це, стягай це. Бо або ти будеш з новин стягати, які ти нікчема, нікчемна, нічого не можеш, безпорадна, бідна, нещасна, так? Неуспішна, некрасива. І то, і то. Сатана буде тобі говорити це через мас-медіа, через всю цю світову систему новин, мас-медіа. Або ти через молитву будеш стягати Слово Боже на себе, в свою голову, в свою підсвідомість, і будеш жити. І це буде тебе розпалювати, це буде тебе підтримувати в тяжкі часи. Про це говорить Марія. Так, власне, про це. Каже Марія, кожен є важливий, особливо старші є важливими в сім'ї. Бабусі, дідусі, старші. Заохочуйте їх молитися, заохочуй їх молитися, заохочуй. Нехай усі молоді люди своїм життям будуть за приклад іншим. Молоді – це до 60, навіть до 70. 80 <laughs> плюс, давайте так. Молоді. І заохочуємо ті, які 90 плюс. Молоді люди, заохочуйте молитися старших. Хай свідчать про Ісуса. Каже Марія, молода людина, ти сьогодні молода людина, в серці, в душі, в розумі молода. Не в роках молодість. Молодість теж можна стягати з неба. І коли Господь каже молоді, це значить новонавернуті. Може, ти новонавернута 90+, ти все одно молода. То заохочуй, будь прикладом іншим. Свідчи про Ісуса. Свідчи про Ісуса. Як свідчити про Ісуса? Щоб свідчити про Ісуса мати, треба відносини з Ісусом. А відносини з Ісусом будуються через молитву. Бачите, як все тонко пов'язано. Нема молитви, нема відносин. Відносин нема, нема свідчення. Ну, бо що я буду розповідати? Про книжку. По книжці буду розповідати. Знаєте, є такі проповіді сухі, які Священник виходить і видно, що нема відносин. Ну, на жаль, є у нас такі, <laughs> та? Що виходить і просто читає Біблію. Так кажуть потім водичка. Не проповідь, а водичка. Прочитав, і так всі все це знають, так? Ну, з книжки прочитав. А є живий, коли виходить, має відносини, наповнена проповідь, свідченнями, пережиттям, різними ситуаціями життєвими. Оце людина, бачиш, живе з Ісусом. Живе з Ним, постійно свідчить про Нього, і йому тільки дай слово, тільки одне слово дай йому, і він уже може годинами розповідати про Ісуса. Дорога дитинко, прошу тебе, почни змінюватись через молитву. Почни змінюватись через молитву і будеш знати, що маєш робити. І тоді дізнаєшся, що маєш робити. Якщо сьогодні ще не знаєш, що робити, то почни через молитву змінюватись. Почни молитися, почни пізнавати Ісуса. Будеш знати потім. Господь дасть тобі, що робити. Навіть ця програма виникло з того, що Господь сказав. Та? Подивіться, це перше відео, Марія говорить практичні речі, де я починав, не знав, що робити, як робити, чому робити, але знав, що Господь хоче цього. Я починав. Тобто прийшла думка, яка почала роздуми, та потім підтвердження, і почалася прекрасна програма, через яку нас Марія наповнює, Господь нас наповнює, збагачує мудрістю, розумінням, пізнаванням і веде до благословення життя, до святості життя, до дороги святості, благодаті, благословення. Це є все Божий задум. І як приємно бути в цьому задумі. Так? І кожен має цей задум Божий. На кожне життя є Божий план, Божий задум. Там, коли ти війдеш в цей задум, будеш найщасливіша особа. Не щасливіша за когось, а просто найщасливіша особа. Це важливо зрозуміти, без Бога не будеш щасливим. Без Божого плану, якщо ти не війдеш туди, ну, то будеш мучитись. Жити, якось шукати, страждати, заробляти, крутитися, вертітися, і потім кості впадуть в гроб, та? <laughs> В землю. Тому, дорогі, в першу чергу відносини з Ісусом. Відносини з Ісусом. Поки не маєш відносини з Ісусом, викинь вервиці, викинь все, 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 що тобі заважає. Ну, вервиця – це супермолитва. Але спочатку відносини з Ісусом. Бо якщо я заб'ю свій день, весь свій вільний час молитвами, які я відмовляю на автоматі, І не знайомлю з Ісусом, ну то кому ці молитви? До кого ці молитви? Так? Молитва – це є супер. Навіть вервиця, та молитовний дух підтримувати – це є супер. Але в першу чергу відносини. Відносини з Богом, говорю з Ним, розмовляю, стягаю благодать Божу на свій день, свій розум, в цей час, в свою працю, в розуміння, де моє покликання, де моє призначення, де я важливий, де я важлива в цьому всьому, для чого моє життя, та? Такі питання. І де ця мудрість буде приходити? Тільки від особистих відносин. Тільки з особистих відносин. Коли маєш особисту розмову з Богом, потім уже після вервицю молишся, Слово Боже роздумуєш, все-все-все інше. Але має бути ось ці відносини, будування цих відносин. Це основа, дорогі, це основа. А все інше допоміжне. Всі молитви, які написані в книжках, це допоміжні засоби для цих відносин. Тому бажаю нам всім почати мати ці відносини, щоб ці відносини народилися на це Різдво, або в когось, в кого були, а потім пропали, відродилися наново ці відносини, і ми мали цю благодать, щоб ця благодать сходила на нас, ми входили в ці призначення і були найщасливішими людьми в світі, найщасливішими. Бо той, хто входить в призначення Боже, то є найщасливіша особа в світі. Не щасливіша за когось, а просто найщасливіша. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.